Ви, напевно, в курсі, в тому числі завдяки каналу Доки Дока, що у світі, на жаль, більш ніж достатньо вбивць, щоб будь-яка людина була обережною щодо як незнайомих, так і в якихось випадках близьких людей. Все ж таки, на тлі величезної кількості, здавалося б, однотипних убивць, деяким монстрам вдається виділитися своїми звірячими вчинками. Тому в цьому відео ви побачите топ п'ять найжорстокіших і найогидніших вчинків фігурантів справ на каналі Доки Дока. Посилання на повні версії відео будуть в описі. На п'ятому місці розташувався маньяк, який поєднував життя активного громадського діяча, а також жорстокого вбивці. Саме цей клоун став прототипом персонажа з кінофільму «Воно».
У період з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий Гейсі скоїв тридцять три доведені вбивства. Тіла двадцяти дев'яти жертв він поховав у підвалі. Жертвами Гейсі в основному ставали молоді люди віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року. Він заманював їх до себе додому. Після того, як жертви так чи інакше були знерухомлені, він приступав до тортур. Джон піддавав своїх жертв содомії, потім ґвалтував сторонніми предметами, гасив об жертв цигарки. Після тортур Гейсі душив своїх жертв за допомогою примітивної гароти, зробленої з мотузки. Трупи своїх жертв Джон Гейсі ховав у могилах глибиною близько сорока сантиметрів, виритих у підвалі будинку, де були розташовані комунікаційні споруди та вертикальні конструкції будинку. Висота підвалу варіювалася від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, внаслідок чого Гейсі доводилося пересуватися у підвалі повзком і копати могили своїми руками. Перед тим, як поховати жертву, Гейсі в деяких випадках залишав у роті жертви кляп, зроблений з їхньої спідньої білизни. Чотири тіла Джон викинув у річку Дес Плейнс, розташовану приблизно за сімдесят п'ять миль на південь від Чикаго.
На четвертому місці опинилася дівчина Жаклін Вільямс, яка пішла на все заради вирішення своїх проблем.
Тим часом Жаклін Вільямс наполегливо працювала, вирізаючи із живота Дебри Еванс немовля. Вона провела штучне дихання рот в рот дитині, який почав плакати. Хлопчик вижив, з масою три кілограми, був досить здоровим, незважаючи навіть на те, що йому невдало перерізали пуповину.
Жаклін одягла дитину після того, як швидко викупала його від крові, і, залишивши дворічного Джордана в квартирі з його мертвою матір'ю і сестрою, тріо взяло новонародженого Елайджа і семирічного Джошуа і пішло в квартиру до подруги Патрісії Скотт близько опівночі. Злочинці провели маленького Джошуа до подруги, яка жила з ними по сусідству, та запитали, чи може вона поспостерігати за хлопчиком.
Третє місце зайняла Амелія Дайер, жінка, яка в дев'ятнадцятому столітті стала інноватором у бізнесі бебі-фермерства.
Коли до рук Дайер потрапляла нова дитина, вона негайно починала процес її вбивства голодом. Щоб приховати галас і плач голодних дітей, Дайер використовувала суміш сиропу та опіуму, відомий як «друг матері». Тому, коли вони помирали від голоду, вони робили це без особливого галасу. Коли дитина помирала, Дайер зверталася до лікаря, щоб той оглянув дитину, оголосив її мертвою та забрав тіло. Якщо місцевий лікар починав щось підозрювати через кількість дітей, які померли під опікою Амелії, вона просто переїжджала в нове місто або інсценувала самогубство під впливом психічних зривів і потрапляла до психлікарні.
На другому місці опинився Альберт Фіш. Опис його вчинків все скаже сам за себе.
У неділю третього червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року я заглянув до вас додому, приніс сир та полуницю. Ми поснідали, Грейс сіла до мене на коліна і поцілувала мене. Тоді і вирішив, що з'їм її. Тоді я вдав, що хочу повести на вечірку. Ви сказали, так, вона може піти. Я провів її до порожнього будинку, який знайшов заздалегідь. Коли ми прийшли туди, я звелів зачекати зовні. Вона почала збирати квіти на галявині. Я піднявся на другий поверх і роздягся, розуміючи, що інакше забрудню одяг її кров'ю. Коли все було готове, я підійшов до вікна та покликав її. Потім я сховався в шафі і дочекався, поки вона зайде до кімнати. Коли вона побачила мене голим, то закричала і спробувала втекти вниз сходами. Я схопив її, а вона сказала, що поскаржиться матусі. Спочатку я роздів її догола. Як вона відбивалася, вона кусалася і дряпалася. Я її задушив до смерті. Потім розрізав на невеликі шматочки, щоб перенести м'ясо до себе додому, приготувати та з'їсти. Я запік її сідниці в духовці, яка вона була солодка та ніжна. Щоб з'їсти її всю, мені знадобилося дев'ять днів. Я не став її ґвалтувати, хоча міг би, якщо захотів. Вона померла незайманою.
Ну і перше місце найогидніших та найжорстокіших вчинків займає вампір із Сакраменто Річард Чейз.
Чейз продовжував намагатися проникнути в будинки, поки не натрапив на будинок Девіда і Терези Уолін. Поки Девід був на роботі, молода Тереза на третьому місяці вагітності якраз виносила сміття, залишивши двері незамкненими. Чейз непомітно заскочив в їх дім і, дочекавшись, поки Тереза зайде, вистрілив у неї тричі. Один раз у руку і двічі в голову, убивши її. Потім Чейз відтягнув її тіло до спальні, де зґвалтував посмертно, наносячи удари м'ясним ножем. Коли він закінчив, він розрізав труп і видалив кілька внутрішніх органів, зібрав її кров у відро, частину якої потім відніс у ванну кімнату, щоб вмитися нею, а частину вип'є, використовуючи порожню тару від йогурту, як склянку. Перед тим, як піти, він зайшов у двір, знайшов купу собачих фекалій і повернувся, щоб запхати їх в рот трупа.